Отже, друзі, другий матч сьогоднішнього ігрового дня Львівської бізнес-ліги Асоціації футзалу міста Львова, Універсала на майданчику. Але тут, бачимо, мало ФК Грім не покарав суперед. Тут перехоплення, ворота порожні, є удар по порожніх воротах, але не влучає. Сілвер, він замикатиме сьогоднішню програму ігрового дня. Зараз удар від Олексія Вербінського непогано. Савчишин таки втрачає м'яч. Тут такий сумбур. Савчишин пробиває тут прямо під... Відрізняється як від суперника, так і голкіпера. Суперник зараз передача, Савчишин пробиває. Але на партнера. Що тут можна віддати на Дубанича, Денис Дубанич пробиває і не забиває на Савчишина. Цей пас не проходить, помилка, удар по порожніх воротах і м'яч мало не влітає в ворота. Від ФК Грім, передача хороша, вихід фактично сам на сам можна забивати, поперечка. Поперечка. І Ярослав Михайлюня мчить уже вперед. Удар від Ярослава Михайлюня, хороший удар. На лівий фланг Євген Москвін. Савчишин, простріл, тут уже десь ФК Грім. Гравці у цьому епізоді. Микола Лівий проходить далі. По лівому фланзі, вихід фактично сам на сам. Є удар і м'яч залітає в ворота. Микола Лівий відкриває рахунок 1-0 на користь ФК Грім. Савчишин. Москвін. Москвін пробиває з носка на місці Міловідов. Ще одна спроба від Савчишина. Передача по флангу. 4 секунди. Ще можна пробити. Передача і Дубанич не заб... Реалізувати гравцям ФК Грім. Зараз є удар на місці Володимира. Відкрито. Ігор Акер віддає передачу на лівий фланг. Простріл Міловідов виручає Брунець. Брунець кинув суперника. Простріл, ще один момент. Володимир Михайлюню центру майданчика. Пас на лівий фланг. Михайлюню, простріл і є у нас гол 1-1. Олексій Вербінський забиває. Цям LBA натомість дві повноцінні четвірки. Зараз удар, який від Миколи Лівого. Акер. Акер пробиває на місці Миловідова. Ще одна спроба. Стійка від Андрія Савчишина. Має простір. Андрій Савчишин тягне м'яч далі. Андрій Савчишин пробиває, удар його заблокований. Здобанич. Є удар, і Олексій Вербінський забиває другий м'яч. Дубль оформляє Олексій Вербінський. 2-1. Втрата. А тут уже Микола Лівий мчить вперед, пробиває і Володимир Брунець. Передача на Ігоря Акера. Стріляє Ігор Акер і 3-1. Хороший потужний удар від восьмого номера LBA.
Що тут пресинг. Денис Дубанич м'яч перехопив, можна зараз пробити по воротах. Дубанич м'яч перехопив, можна зараз пробити по воротах. Але все-таки втрати. Олексій Вербінський вже тепер вчить вперед лівим флангом. Є удар на місці. В нас або голкіпер, але Ігор Акер забиває другий м'яч. Адвокатів. Ну, йдемось далі, що тут проходить по флангу, пробиває у нас четвертий номер гравців ФК Грім. Савчишин так технічно пробиває м'яч біля стійки. Савчишин проходить далі, технічно це робить. Хороший пас на Ігоря Акера. Зараз передача і забиває Андрій Савчишин. Як по нотах розіграла цю комбінацію гравці LBA Андрій Савчишин. Ще по флангу. Міловідов пробиває момент, але не вдалося там підправити. По флангу пішла передача, зараз можна прострілювати. Зараз є можливість для удару. Стійка рятує. Ще одна спроба. М'яч влучає у сітку, але зовнішньої сторони Михайлюня. Михайлюня вперед на Олексія Вербінського. Вербінський йде далі і пробиває, але м'яч йде повз. Крім завершального удару, не вдався він як Олексію Вербінському. Євген Москвін йде далі. Євген Москвін проходить суперника, віддає на Володимира Михайлюню і 6-1. Володимир Михайлюня забиває. 37 хвилина. Володимир Михайлюня. Тут помилка, можна зараз пробити. Є удари на місці Володимир Брунець. Немає, Євген Москвін тут відпрацював. Удар по порожніх воротах і вдається Міловіду. Схоже, все. Отже, 6-1 LBA перемагає ФК Грім. І ми очікуємо на наступний поєдинок, який буде завершальним цьому ігрового вечора.